Українська держава робить замало для того, щоб суспільства сусідніх країн нас підтримували. А для нас це вкрай важливо. Росіяни всюди в світі поширюють зараз антиукраїнські наративи і антибрюссельські, тобто антиєвропейські наративи, підтримуючи різноманітні ультраправі сили. І все це робиться для того, щоб європейське суспільство втомилося від допомоги Україні. Бо якщо Сполучені Штати нас вже менше підтримують, якщо нас не буде підтримувати Європа, нам просто буде дуже складно витримати. У нас не буде коштів на зброю і на утримання нашої економіки в нормальному стані. Отже, це шлях для нашої поразки. Польща, попри все це, залишається антиросійською. Тут одна з найбільших ненавистей до країни-агресора. І тому Росія намагається, розуміючи, що це вони не можуть перебити, виховати теж ненависть і апатію до України. А цього допустити нам не можна. І тому нам потрібно тут працювати, не відмивати гроші на телеканалах, нібито які співпрацюють для іноземної аудиторії, там Дом і все таке інше, а дійсно працювати з цими іноземними аудиторіями, вкладати сюди гроші, бо росіяни це роблять регулярно.